Після свого виходу з тюрми Луценко, Юрій Луценко, став настільки е, позитивнішим персонажем. Взагалі, за часів народної самооборони він був просто одним із багатьох майданних крикунів. А зараз він настільки зрілий, мудрий державник, він висуває такі ідеї, з якими важко не погодитись. І оця його ем, Третя республіка, цей проект, він настільки заслуговує уваги, що це е, неможливо переоцінити. І вони, ну от він за своєю вже розважливістю, розсудливістю, зараз практично його можна порівняти з Анатолієм Гриценком. Вони такі е, два, якби два інтелектуальних центри нинішньої опозиції. Якби вони були більш е, впливові в опозиції, то наша опозиція не була би такою безтолковою, нескоординованою і поліцентричною, як вона є зараз. І, власне, вона би принаймні знала, куди їй рухатись. А то так щось кожен тягне у свій бік. Нещодавно Юрій Луценко висловив ще одну ідею, з якою важко не погодитись. Це щоб провести перед виборами президента дві тисячі п'ятнадцятого року праймеріз серед опозиції. Для того, щоб визначити на праймеріз, щоб сам народ визначив на праймеріз єдиного кандидата від опозиції. По-моєму, це було би настільки ефективно, і це дозволило б запобігти е, другій канівській четвірці. Тому що ми пам'ятаємо, як у дев'яносто дев'ятому році, власне, е, зганьбилася канівська четвірка. Вони щось там домовлялися, домовлялися висунути єдиного кандидата е, на противагу Кучмі, та й в результаті висунули двох, і ніхто з них не пройшов у другий тур. Тому що в кожного, в кожного лідера і в кожного лідера нашої опозиції, трьох, трьохглавої чи чотирьохглавої, чи п'ятиглавої, важко сказати, а вона така аморфна. А в кожного із цих лідерів є м, самі найвищі амбіції. От. І, звичайно, ці амбіції їм якби застилають їхній погляд, і вони е, не дають їм пожертвувати своїми амбіціями заради єдиного опозиційного кандидата, бо вони самі між собою ніяк не вирішать, хто буде єдиним кандидатом. Кожен, і Тягнибок, незважаючи на його низьку популярність в районі чотирьох відсотків, і Яценюк, звичайно, піде в президенти, і Кличко піде в президенти, тим більше Кличко взагалі видається найбільш реальним кандидатом на даний момент, тим більше у нього, крім популярності, відносної незаплямованості, у нього ще є і підтримка Фірташа в кишені. Так що Кличко – це дуже перспективний політик і кандидат.
От, але жоден із них, із них трьох, точно не відмовиться від президентських амбіцій. І для того, щоб все-таки вибрати одного кандидата від опозиції, вкрай необхідно, щоб він обирався не між самими опозиціонерами, а народом. І праймеріз будуть взагалі тим об'єктивним чинником, який дозволить показати, ага, ось все, ти недостатньо популярний, тобі не треба розмивати голоси опозиції, давай відстав у бік свої амбіції. Ось все, найпопулярніший кандидат від опозиції, народ його вибрав на праймеріз, все, у нього найбільші шанси, робимо ставку на нього. Але, звичайно, доля всіх мудрих пропозицій в Україні така, що їх не приймають або просирають. Подивимось. Взагалі я за обома руками, ногами і всім іншим, що піднімається, за те, щоб провести праймеріз серед опозиціонерів в Україні, серед опозиційних кандидатів на президентство.